Ворог завдав ракетного удару по пожежній частині міста Ізюм на Харківщині. Внаслідок атаки постраждало 8 рятувальників. Четверо перебувають у лікарні, їм надають необхідну медичну допомогу. Також пошкоджено саму будівлю та 13 одиниць техніки. Удар російська армія завдала ракетою «Іскандер». Окрім неї, ворог запустив 6 шахедів у напрямку півдня України. 5 з них вдалося знищити силам ППО.
Навіть невелика кількість БПЛА, які ворог застосовує, вони зрештою проводять такі маневри Україною, ну і визначають, де їх там краще збивають, де гірше і так далі. Так далі. Це дозволяє ворогу робити певні висновки щодо сил та засобів, які знаходяться в тому чи іншому регіоні, ну і вже враховувати ту інформацію при плануванні наступних атак.
А це наслідки нічного ворожого обстрілу Дніпровського району у Херсоні. Окупанти гатили по житлових будинках, пошкоджені квартири у багатоповерхівках та кімнати гуртожитку. За попередньою інформацією, постраждалих немає.
И вот это окно полностью пострадало. Там дырка. У соседей там вообще жах. Это что-то эта квартира напротив, которая и выше. Ну, их нету, они выехали. Там у них балконы все порушенные вообще.
Зранку міські служби почали ліквідовувати наслідки прильотів по місту. Комунальники прибирають скло, каміння та забивають вибиті вікна фанерою. У таких квартирах залишаються жити херсонці.